Я тут був і в окупації. Там же ж були наші, а тут же були рашисти. Просто жутко. Ще мародьори. Машини забирали, ну грабили вони по чору. І вони це, щоб е, отут вже як наші наступали, вони зірвали цей же міст, ось, бачите, щоб вони сюди вони не переправлялися. Це попробуйте його цей міст зразу встановити же ж.
Ми забиваємо сваї під тимчасовий міст через ріку Інгулець.
А це, звісно, вони добре діло роблять. Хай воно временно, все-таки ж буде движення.
Чотири прольоти, кожен прольот по шістнадцять з половиною метрів, сімдесят чотири метри довжина моста плюс підходи. Дуже масштабний проєкт. Сваї під дві берегових опори ми вже забили. Сьогодні розпочали під першу руслову опору, всього три руслових опори. Б'ємо дев'ятиметрові сваї, прийдеться нам ще наращувати, тому що там глибина десь порядка п'яти-шести метрів. Тут швидка течія, тому що зруйнована шлюзова камера, ГЕС, тому зброс іде і течія дуже велика, приходиться додаткові лебідки ставити, щоб утримувати плашкоут на цій течії.
Ну, приємно, що заботяться. Я тут не перший раз, просто прийду, подивлюсь, подивлюсь. Інтересно.
Люди всі мобілізовані. Навчив їх, стараються, ми вчасно цей об'єкт закінчимо. Бажаю всім скорішої перемоги, щоб це все закінчилось, щоб все було у нас добре.